В часи активних бойових дій чернігівські педагоги проявили себе гідно, і майбутнє їхніх вихованців у надійних руках. Про це заявив міський голова Владислав Атрошенко під час зустрічі з керівниками навчальних закладів Чернігова з нагоди Дня вчителя.
Часи будуть важкі. От. І нам треба здолати це все. І я переконаний, що з такими керівниками, з такими батьками, з такими дітьми, з такими всіма чернігівцями, яких ми маємо, це мужні люди, це люди все-таки оптимісти. Я переконаний, що все у нас буде добре. Треба докласти до цього зусиль і треба в це вірити.
Освітні заклади – це місця, де всі щасливі. Щасливі діти, щасливі вчителі, щасливі батьки. Величезна робота в тому, щоб всі були щасливі, це якраз заслуга вас.
Коли Чернігів був в оперативному оточенні росіян, чимало представників навчальних закладів долучилися до волонтерства і гуманітарної роботи, всіляко допомагали чернігівцям пережити складні часи. Обстрілами окупантів було зруйновано або пошкоджено вісімдесят відсотків будівель шкіл, дві знищено повністю.
Знаєте, було один раз навіть так, що ми з пішки ходили на Лісковицю з сумками, велосипедом навіть було, і ми роздавали гуманітарну допомогу, тому що дуже багато і жителів, і діток зазнали ушкоджень.
Навчальний процес чернігівські вчителі продовжували навіть під час бойових дій, налагодивши дистанційне навчання. З початком нового навчального року їм довелося адаптуватися до змішаної системи викладання, адже частина дітей навчається очно, а частина онлайн.
Нам прийшлось думати над тим, як організувати освітній процес, щоб розклад був створений і для дітей, які працюють дистанційно, і для тих, хто працює очно, і враховувати ті діток, які у нас залишились за кордоном. Але ми впорались із цим завданням, і тому я вважаю, що ми досягнемо головної мети, тобто отримаємо якісний освітній процес.
З нагоди професійного свята видатних освітян Чернігова нагородили відзнаками Міністерства освіти та науки України, подяками від керівництва міста та області.